Немає еталону блогера. Хтось з них або кумедний, або цікавий, або відомий, або успішний. Лайки, коментарі хейтерів та посил енергії в їх сторону. Ми вирішили дізнатися, як це бути блогером, та завітали на блогерську вечірку.
Я думаю, що кожен з присутніх гостей вже встиг зробити а, класний фотосет. А, тому, друзі, починаємо нашу вечірку «Блогерська тусовка два нуль». Ваші оплески один одному.
За ними слідкують або із цікавості, або щоб дізнатися корисну пораду, або ж похейтити.
Я вважаю, що в першу чергу важкість саме в нашій голові. І все залежить тільки від нас. Треба розуміти, що ти бажаєш, як ти до цього йдеш, та не боятись нічого. Розуміти, що в тебе в будь-якому разі буде хейт, і хейт – це просто плата за нашу популярність та плата за можливість бути самим собою. Просто-напросто отримувати усі плоди від нього, не зважаючи особисто, а нехай твої фанати з хейтерами спілкуються самі.
Журналісти в мережах, публічні особистості, епатажні та богемні. Дехто з них має і спортивні досягнення.
Срібна призерка чемпіонату світу з бікіні. Її коронна фраза, яка...
Не жрите там. <laughs> Даже если это хейтеры, ну, в любом случае это разговор о вас. Поэтому я считаю, что просто не нужно принимать все негатив какой-то на свой счет. И делайте то, что вам нравится, что бы кто ни говорил. Если это, если это во благо, если это во благо.
Або успішно ведуть бізнес.
Но от себя лично хочу сказать, как профессионал в сфере недвижимости, я хочу, чтобы э, люди начали больше думать, меньше ждать, рассчитывать только на себя и понимать, что в Харькове есть жизнь, в Харькове все продается э, и покупают люди. Вопрос, по какой цене. И я не хочу сказать, что эта цена на сегодняшний день очень низкая. Эта цена рыночная, и она соответствует нынешним условиям.
У декого ж блогерська вечірка співпала з днем народження.
Зі мною прийшли мої подруги супермодель Аліша і Альона, моя подружка, теж супермодель. А, вот. Ми вирішили якось в незвичному місці нарядитися, кудись піти, а, щось дізнатися, гарно провести час. Я побачила, що є такий захід, і мені стало дуже цікаво. Тож вибір був зроблений, ми нарядилися і прийшли до вас. Було цікаво, цікаво послухати про власний бренд, так як ми теж, можна сказати, маємо міні-блог і намагаємося його якось розвивати, то було декілька гарних лайфхаків, які можуть пригодитися нам у роботі і у подальшому розвитку.
Серед учасників блогерської вечірки були і супермами.
Я вже приймала участь і можу дати пораду тим, хто не може наважитися, і тих, хто боїться хейту. Я ловила на собі дуже багато, дуже велику хвилю хейту. І можу сказати, що ваші хейтери – це ваше безкоштовне <laughs> просування.
Важливо, як ви відноситесь до хейту. І хейт можна сприймати в свою сторону в позитивному ключі.
У меня такая э, специфика работы, я не зарабатываю деньги, то есть у меня не стоит в приоритете. Я хочу вкладывать свою душу, дарить энергию людям, те, которые у нас заказывают свечи. У нас был э, такой выпадок, когда э, влюбленная пара заказали для себя свечей, вот, и я просто забыла. <laughs> Я забыла сделать им и уехала в отпуск. Вот, это такое вот неприятное, но потом, естественно, они пришли ко мне на мастер-класс и сделали свою свечу в виде сердца, красивую, сами вылили из гипса и залили ее вместе. То есть у них такая была проблема в отношениях, и они воссоединились. Вот такие вот, как мы психологи больше.
Доповнили програму розіграшем подарунків від партнерів заходу.
Ми не вперше підтримуємо блогерську тусовку. Не тільки блогерську тусовку, а ще й культурне життя нашого незламного міста Харків. Того разу це були квитки на Влада Чіва. Зараз ми надали пару квиточків для переможців, даруємо на концерт гурту «Козак Сістем», які харизматичні та співають патріотичні пісні. Приходьте, долучайтеся до наших концертів, долучайтеся до збіру З С У, бо тільки так ми разом можемо перемогти.
Що надалі будете проводити в пробці?
Скажу тільки вам, бо ще ніхто не знає про цей концерт. Ми раптом домовилися, і це буде довгоочікуваний, найулюбленіший для харків'ян гурт «Друга ріка». Слідкуйте за нашими анонсами. Як то кажуть, далі буде. Приходьте.
І кожен учасник не пішов без подарунків.
За що я полюбляю всі ці заходи, так це за таку кількість сертифікатів, подарунків. Дивіться, яка краса, Катя, це просто вау. Мала вже глаз поклала на нього.
До нас звернулася Катерина ось з ініціативою, ідеєю з приводу того, щоб організувати даний івент. Ось ми залюбки підтримали таку ідею, тому що для нас дуже близька та і взагалі в сучасному світі дуже актуальне питання з приводу соцмереж, розвитку свого власного бренду і так далі. І дуже сподобалось також, що в цій ініціативі було запропоновано з приводу якоїсь благодійності, тобто це люди не тільки, які розвивають там свій блог і так далі, тобто вони ще займаються благодійністю.
І щодо організаційних питань, як все ж таки планувався цей захід та які кроки були зроблені, аби він відбувся? Катюша, розкажи, будь ласка.
Ну, як сказати, відбувається все в мене, як завжди, інтуїтивно. От хочу, нема нічого, ніяких в мене преград.
Не раптово я раніше займалася в шкільному а, возрасті а, в штабі «Лідер». Мене питають: "Катя, тобі як? Ти там, ем, тобі тривожно?" Я кажу: "Ні. А чому мені може бути тривожно? Я як вдома, тут всі мої люди. Тому все добре.
І чому варто відвідати захід, який організований твоєю рукою, так би мовити?
Ну, тому що, по-перше, я блогер. До мене можуть звернутися будь-які люди, я роблю рекламу частіше безкоштовно, чим за оплату. По-друге, тут є купа блогерів, де можна їх дергати за ручки та е, приглашати на свої якісь івенти, на свої якісь заходи, е, робити рекламу або ось тут зараз з ним знімати якийсь контент. От і все.
І не можемо не спитати, що далі?
О, далі в мене все розписано. Заходьте на мою сторінку, на бізнес-аккаунт «Бізнес по-харківськи», там буде дуже багато івентів. Блогерська буде в травні, а у квітні буде бізнес-івент, де вже я зібрала спікерів дуже крутих і класних.
Анастасія Почерніна, Євген Серіков, Вадим Макарюк, Вісті.